Друзі, ще одна локація. З'їхали з Білогородської траси, ось на Дальній Яр. Проїжджаємо Анджіо, асфальтованою дорогою їдемо. І тут розташовуються у нас ще цікаві класні діляночки. Подивіться. Діляночки знаходяться між котежними містечками Хеппіленд і Альпійським хуторком. Асфальтований під'їзд. Трохи з траси зовсім зовсім. І зараз я вам покажу, де воно буде поворот. Все, ми майже на місці. Тут нам ліворуч. Для тих, кому білогородські сади не підходять, хочуть дещо кращої локації. Будь ласка, дивіться, яка тут краса. Панорамні види, чисте повітря, забудований район. Для тих, хто знає і розуміє, що, що він собі шукає, будь ласка, ось воно. Дальній Яр, будь ласка, діляночки. Ось таким шляхом можна сюди приїхати. Наразі тут йдуть будівельні роботи, бачите, працює техніка. Як тільки закінчать відсипати ось цю історію, ми тут будемо приймати участь в цій дорогі. Будемо будувати тут дорогу. Тобто будматеріал вже відсипаний тут є. Ось він вже тут, його можна побачити праворуч, ось він там і знаходиться. Його потрібно буде лише розрівняти, вкатати, і далі вже ми будемо відсипати його асфальтованою стружкою. І ось тут відкривається ось такий панорамний вид. Я зараз вам все покажу, дивіться. Дивіться, яка краса. Ось вони, на продаж діляночки. Дальній Яр тут і ще тут маємо. Ось така краса.